Наш виноград освітлений з одного боку, має кілька різних верст тіней. А саме освітлена зона називається відблиск. Далі йде світло. Світло переходить в півтінь, півтінь позначається легким штрихуванням. Далі йде тінь. Це сама темна ділянка ягід, і тінь переходить у рефлекс. Це слабке розсіяне світло у тіньовій ділянці предмета, що виникає в результаті відображення. Тепер спробуємо застосувати отримані знання на практиці.